За останній час румунська делегація у Велятині вже вдруге. Спочатку цікавилися сучасною українською музикою та культурним життям українців. Зараз румунів запросили подивитися новорічно-різдвяні обряди, які мають дідівське коріння і тільки дещо осучаснені. Тим більше, що гості із Румунії хочуть і відзняти документальний фільм про традиції нашого народу.
Цей черговий візит у рамках транскордонного співробітництва Румунії з Україною. Румунія досить зацікавлена в Україні в тому, щоб не лише вивчати її традиції, звичаї, для того, щоб і рекламувати Україну як країну дійсно європейську, європейського спрямування.
Ми розпочали співробітництво вже давно. Спочатку ми почали із селами Виноградівського району, а продовжуємо із Хустщиною, тому що ми дійсно на кордоні маємо дуже багато спільного.
У складі делегації 9 представників румунського повіту Сату-Маре. Впродовж 2 днів вони вивчали велятинські звичаї. Відзначили тут і Старий Новий рік та Святого Василя.
Cu siguranță că aceste contacte vor fi mult mai facile și mai dese.
У нас дуже тісні дружні зв'язки, тому що ми знаходимося досить близько один біля одного. Насамперед хочу наголосити на якості усіх культурних подій і заходів, що відбуваються тут у Велятині, і свідком котрих я став.
Tradiția este identitatea noastră și legitimația noastră în lume.
Крім того, не може не радувати й те, що місцева громада старається зберегти усе, що залишено їм у спадок від пращурів.
Oamenii de aici seamănă cu cei de la noi, copiii sunt investiția și speranța oricărei comunități.
Велятинські школярі інсценізували вертепи, щедрували та колядували у національних костюмах, колоритно демонстрували наше сусідам-румунам. Так українська сторона намагалася максимально наблизити Румунію до історичного минулого Закарпаття, традицій та обрядів. Як результат, з'явилися нові ідеї спільних проєктів. Окрім створення румунського документального фільму про зимові традиції та участь його у конкурсі в сусідній державі, сторони домовилися оздоровлювати велятинських дітей у Румунії та залучати волонтерів для проведення спецконкурсу з вивчення румунської мови.
Я надіюся, що наша співпраця почнеться найближчим часом. Так що у нас все впереді.
Mă întreb de ce n-am colaborat mai mult până acum, pentru că, deși suntem pentru prima dată la noastră aici, așa cum am spus și aseară, avem obiceiul să ne căutăm prieteni peste mări și țări, peste munți și văi, când aceștia de fapt sunt la o aruncătură de băț, cum spunem noi în popor, dat fiind faptul că suntem vecini la urma urmei, acelea câțiva kilometri unii de alții.
Я себе питаю, чому я до сих пір не співпрацював із українською стороною. Чомусь ми завжди шукаємо друзів десь за морями, десь далеко, а вони зовсім близько, і кордон цьому не завада. Я вперше тут у вас. Я маю надію, що після цієї першої зустрічі ще буду тут. Ми прийняли спільне рішення більше дізнаватись один про одного та надалі співпрацювати.
Велятинський сільський голова домовився і про співпрацю із головою села Мадіешу Ауріт повіту Сату-Маре.